Вхідна група. Заходимо в квартиру. Великий такий простір вхідної групи. Далі заходимо в першу спальню. Далі у нас великий санвузол, в якому розміститься і душова, і ванна, бойлер. Далі дитяча кімната. Також велика простора з вікном на вулицю. Тут така ніша для зберігання речей. Маленький гардеробчик. Далі велика гардеробна. І кухня. Кухня на різних рівнях з жилим простором для зонування. Досить простора. Світла. Тут три арочних вікна. Ви можете бачити товщину стін.